Картопля може стати в нагоді вам не тільки в кулінарних цілях. Така природа цього цінного овоча. Навіть коли його вперше привезли в Європу, то прийняли не за їстівний продукт, а за декоративну рослину. Але і пізніше, вже коли картопля проник на всі кухні і заслужив прізвисько другого хліба, люди успішно продовжували використовувати його в самих різних цілях, аж до боротьби зі страшними хворобами. Ми вирішили розповісти вам, як можна застосовувати картоплю за межами кухні. Виявляється, варіантів дуже багато і про всі корисно знати. Помічник по господарству. Позбавляємося від іржі. Народний засіб для видалення іржі зі сковорідок. Сира картоплина з сіллю, розріжте її навпіл і вмочіть в рідину для миття посуду сіль або соду. Рівною поверхнею тріть ржавілі ділянки посуду, чистимо кухонні прилади, чи не зливайте воду, що залишилася після варіння картоплі. В ній можна буде замочити срібні столові прилади, все потемнілі вилки і ложки через кілька хвилин повернути собі свій первісний колір. А наліт і плями розчиняться, до речі, якщо вам знадобилося очистити пригоріла каструлю, закип'ятіть в ній воду, додавши картопляні очистки. Вирощуємо троянди. Зовсім казковий спосіб застосування бульб картоплі вирощування троянд. Встромлений в центр овоча держак проростає швидше, тому що рослина бере додаткову вологу і поживні речовини прямо з картоплини. Рятуємо суп. Якщо в останній момент ви виявили, що сильно пересолили суп, це легко виправити за допомогою декількох бульб картоплі. Додайте в суп кілька картоплин і поваріть ще деякий час. Овочі заберуть зайву сіль, а блюдо буде врятовано. Догляд за собою. Волос. Ще один привід не виливати воду після варіння картоплі. Догляд за волоссям. Картопляна вода ідеально годиться для ополіскування волосся, але майте на увазі, що варити овочі треба без солі, а перед застосуванням гарненько остудити. Після миття волосся використовуйте відвар з картоплі для ополіскування волосся. Це посприяє їх зміцненню і додасть їм здоровий природний блиск. Синці під очима завдяки високому вмісту вітаміну С, різних поживних речовин і крохмалю картопля відмінно підходить для догляду за обличчям. Він допоможе позбутися від темних кіл і мішків під очима. Для цього щодня на 15-20 хвилин кладіть під очі кружечки хорошого молодого картоплі. Приємний результат порадує вас приблизно через тиждень. Сяюча шкіра. Для шкіри обличчя дуже корисні маски з картоплі. Вони знімають запалення, згладжують шрами, живлять, очищають, омолоджують і підтягують шкіру. Існує маса рецептів овочевих масок для обличчя. Для сухої шкіри підійде огірково-картопляна маска пюре.
Для жирної – картопляно-морквяна з додаванням пшеничного борошна, для комбінованої або нормальної – простий картопляне пюре без жодних добавок, але з чайною помилкової лимонного соку. Пам'ятайте, що тим, у кого чутлива шкіра, не рекомендується робити маски з сирої картоплі, він діє більш агресивно, ніж варений, і може викликати роздратування. Домашній лікар, очищення організму. Картопля добре очищає організм і в той же час швидко забезпечує його необхідними вітамінами, а також допомагає нормалізувати обмін речовин. Саме тому на основі цього овоча існує безліч детокс-дієт. Найпростіший спосіб швидко розвантажити свій організм – протягом 3 днів їсти тільки варену або запечену картоплю і не забувати про воду з лимоном. Захворювання верхніх дихальних шляхів. Картопляний пар радять вдихати тим, хто мучиться від нежиті або застуди. Така інгаляція стане також і відмінною першою допомогою при розвитку хвороби. Зваріть картоплю в мундирі. Для посилення антипростудного ефекту можете додати масло евкаліпта і подихайте над відваром 10-15 хвилин. Компреси на основі вареної картоплі відмінно допоможуть при хронічному кашлі.